Зустрічайте новинку: коропові тягові котушки. Ці котушки йдуть розміром вісім тисяч. Вони з байтранером підходять на любі карповики. Плюс можна на фідера їх ставити, якщо ви ловите на флет-фідер. Шпуля йде глибока конусна. Передаточне число чотири і дев'ять до одного. Жилки нуль тридцять п'ять міліметрів поміщається аж чотириста сорок метрів. Для тих, хто любить рибачити в завоз, ці катушки підійдуть. Фрикціон тут звичайний, він не швидкий, але є система байтранера. Кількість підшипників вказана десять плюс один. Байтранер спрацьовує відмінно. Нормальні якісні катушки не за всі гроші світу. Одна шпуля йде алюмінієва і друга шпуля буде пластикова. Плюс те, що подобається, що тут стоїть захист, щіточки стоять, щоб жилка не попадала під шпулю. Не буде у вас мороки з тим, що десь жилка попадає і потрібно знімати шпулю.